Я на ньому сам їздив, Та їдеш — Rolls-Royce, коробка автомат, бігун — 12 циліндрів. І кажуть, що і по прохідності, і по всьому він зайде будь-де. На передовій ж дорог нема, і вони дуже добре проходять. І ці машини нам ну, дуже допомагають, так як можна перевести контейнер, нагружений повністю зброєю. Кулемети до міномети можна. Можна пушку навіть затянуть. По евакуації техніки і по доставці боєприпасів, контейнеров і всіх різних грузів. Вантажопідйомність його дозволяє це робити до 15 тонн. Сьогодні ми приїхали до... Просто до наших друзів. Ми сьогодні, як і кожен тиждень, приїжджаємо не з пустими руками. Це славетна Валькірія. Ми їх поставляємо вже багато. Але навіть якщо вона дуже добра, це розходний матеріал. Дрони, квадрокоптери, Посейдони, Валькірії. Ми маємо їх постачати постійно. І лише за цих умов ми здатні протистояти Росії. Ми здатні точно наводити вогонь артилерії. Ми здатні чітко виконувати бойові завдання, ну і проводити розвитку. Назвемо Марину, значить назвемо Марину. Ну а ці велетні. Вони розброньовані, вони специфічні, але мені дуже приємно чути, що досвід бойового застосування хлопці дуже раді. Тягають техніку, тягають контейнери, артилерісти скидають 20-футовий контейнер з амуніцією, з боєприпасами. Займається це півтори хвилини. Безпосередньо в зоні бойових дій ми швидко забезпечуємо БК для нашої арти, наших збройних сил. На фронті вся техніка необхідна і потрібна, особливо така, скажімо так, специфічна і спеціальна. І на відміну від інших, хто у нас з диванної сотні хочуть критикувати темпи наступу, от бажано піднятися з дивану і зробити те, що ти можеш для Збройних сил. Можу прозвітувати, що справа громад стримко наблизилася до цифри 500 мільйонів гривень з 24 лютого. 2022 року я дуже дякую справі громад і всім, хто допомагає справі громад, щоб це зробити. Ну і ми зробили на 2,5 мільярда. І ми думаємо, що це набагато краще, ніж знову кажу, витрачати гроші місцевих бюджетів і платників податків на серіальчики, на єдиний марафон, на барабани, на на... Всяку не знаєте, куди направляти гроші з місцевих бюджетів, направляйте їх на дрони. Купуйте Валькірії, купуйте мавіки, купуйте матраси, купуйте четверті отели, купуйте ударні дрони. Звертайтеся, ми порадимо. Дуже дякую, друзі. Про борщ ми домовилися. Домовилися. Да. 79 ки Ми їм не кажемо, що до вас до борщу заїжджаємо, так що тримаємо Дребіж. це в тим.